Євангелія від Матея, розділ дванадцятий. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголодніли, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких, за винятком самих священників, не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу й провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили, бо Син чоловічий – Господь і суботи». Звідти пішов Ісус в їхню синагогу, а був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити. Він же до них каже: чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший? Тимто і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: «Простягни твою руку». Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти й радили на нього раду, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаєю пророком: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломаної не доломить, і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани».
Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди, і говорили: чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоять. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я Велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного й пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і аж тоді дім його розграбує? Хто не за мною, той проти мене, і хто за мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадіть дерево погане, то й плід його поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Тоді деякі з книжників та фарисеїв озвались до нього: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». А він у відповідь сказав їм: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони.
Як Йона був унутрі кита три дні і три ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі три дні й три ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: «Повернусь у дім свій, звідки я вийшов». Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим поріддям. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Перше послання до Солунян, розділ четвертий. А втім, брати, ми просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб як то ви від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви і живете, щоб так досягали дедалі більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Це ж саме і є воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, а не в пристрасті жагучій, як погани, які не знають Бога.
Не визискуючи і не кривдячи в цій справі свого брата, бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та засвідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. А щодо братньої любові, то ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі бо ви навчені від Бога любити один одного, і це чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали. І щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі. Не хочемо, брати, залишити вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишилися до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господові, і так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами. Псалом сімнадцятий. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду.
Як вивідаєш моє серце, навідаєшся уночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом. За словом уст твоїх зберіг я путь закону. Стопи мої твердо тримаються твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До тебе я взиваю, бо ти вислуховуєш мене, о Боже. Нахили до мене твоє вухо, вислухай моє слово. Яви твою предивну милість, ти, що від ворогів рятуєш тих, хто прибігає під твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті кругом мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки й чекають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, іди на нього та повали його, врятуй Твоїм мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля – життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми. Ними насичуються їхні діти, рештки ж лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшися, насичусь Твоїм видом. Книга Приповідок, розділ двадцять дев'ятий. Хто від картання стає тугошиєм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Коли праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує.
Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає і радується. Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурнем, то сердиться він чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Коли князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Якщо цар судить по правді бідних, престол його назавжди утвердиться. Різка і докір надають мудрості, дитина ж, залишена на призволяще, соромить матір. Якщо множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставляй сина твого, і дасть тобі спокій. Він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий той, хто додержує закону. Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, прудкого до розмови? На дурня більш надії, ніж на нього. Якщо слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний.
Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне честі. Хто зі злодієм паює, ненавидить власну душу. Він чує закляття та усе ж таки не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той в безпеці. Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним – муж нечестивий. Хто ж ходить правою дорогою, гидота злому. Книга Пророка Єремії, розділ вісімнадцятий. Слово, що надійшло до Єремії від Господа. Встань та іди в хату до гончаря. Там я дам тобі почути мої слова. І пішов я у хату до гончаря, і застав його при праці на кружалі. І коли посудина, що її він ліпив із глини, не виходила, як то трапляється з глиною в руці гончаря, то він робив з неї знову іншу посудину, яка йому була до вподоби. Тоді надійшло до мене таке слово Господнє. Чи я ж не можу вчинити з вами, доме Ізраїлів, так, як оцей гончар, каже слово Господнє. Ось те, що глина в руці гончаря, те й ви в руці у мене, доме Ізраїля. Часом постановлю я викорінити, знищити і вигубити якийсь народ або якесь царство. Коли ж той народ, проти якого я говорив, відвернеться від свого ледарства, то я повідвертаю те лихо, яке задумав йому заподіяти. Часом же, коли я постановлю збудувати і насадити якийсь народ або якесь царство, а вони будуть коїти зло перед очима в мене і не будуть слухати голосу мого, тож тоді я скасую те добро, яке вирішив був йому сподіяти.
Оце ж скажи мужам юдейським і мешканцям єрусалимським. Так говорить Господь: ось я готую на вас лихо і замислюю проти вас задуми. Тож наверніться кожен від своєї злої дороги, вчиніть добрими ваші путі і ваші вчинки. Вони ж кажуть: шкода й говорити, ми таки ходитимемо своїм робом, і кожен з нас чинитиме за впертістю свого лихого серця. Тим же то так говорить Господь: спитайте між народами, чи хто чував коли-небудь таке. Жахливу мерзоту діва Ізраїлева вчинила. Чи покидає сніг високу ливанську скелю? Чи висихають води по горах, які течуть холодні? Мій же народ мене забув, кадить марноті, спотикнулись на своїх дорогах, на путях древніх, щоб блукати жахливими стежками, бездоріжжям, щоб зробити свою землю запустінням, сміховищем відвічним. Кожен, хто переходитиме нею, жахнеться і похитає головою. Неначе східний вітер, я розвію їх перед їхніми ворогами. Плечима, не обличчям, до них обернуся за лихої для них години. Вони сказали: ану вчинімо змову проти Єремії, бо й без священника закон не пропаде, ані й порада без мудрого, та й слово без пророка. Нумо лишень побиймо його власною його мовою, присікаймося до кожного його слова. Зглянься, Господи, надо мною, послухай, що мої противники говорять. Чи личить злом за добро платити? Вони ж мені копають яму. Згадай, як я стояв перед тобою, благавши добра їм, щоб відвернути від них гнів твій. Віддай же за те синів їхніх на голоднечу, під меч видай самих їх. Жінки їхні нехай стануть бездітними і удовами, мужі їхні нехай помруть мором, а юнаки їхні хай від меча в бою поляжуть.
З хат їхніх хай лемент лунає, коли ти зненацька наведеш на них ватагу. Вони бо копають яму, щоб мене впіймати, і розставляють потай сіті на мої ноги. Ти ж, Господи, знаєш усі їхні смертельні задуми проти мене. Не прости їхньої несправедливості і не змивай з-перед Твого обличчя гріха їхнього. Нехай вони поваляться перед Тобою, а й знищ їх у час гніву Твого.